Привіт, це запис «Що там в e-com», і я Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Михайло Клячко.
Михайло Клячко, засновник агенції MNEWS.AGENCY.
Привіт!
Привіт, привіт, Алла.
Дякую. Питаннячко на засипочку, як кажуть. Чому рекламний бюджет інтернет-магазину зростає, а продажі ні?
Це напряму пов'язано з тим тип, типом трафіку, або, можна сказати, аудиторії, з яким працює рекламна кампанія. Коли ви тільки запускаєте рекламну кампанію, особливо якщо це PMax, або Advantage Plus, або інші рекламні кампанії. PMax – це е, рекламна кампанія Google, яка дозволяє рекламувати ваші товари. Да? Тобто, якщо ви шукаєте, умовно кажучи, кросівки, туфлі або інші е, товари, перш, все, перш за все ви бачите ці оголошення, це зображення товару, його ціна, назва магазину, можливо, там різні рейтинги. Оце в більшості випадків кампанії типу PMax або проста торгівельна кампанія. Таке ж саме ви можете побачити в соцмережах, коли ви е, щось е, шукаєте, ну, точніше, просто передивляєтесь контент в Інстаграмі, в Фейсбуці, ви можете там побачити такі картки товарів від різних інтернет-магазинів з ціною, і це е, теж реклама, яка в більшості випадків запускається на основі аудиторії Advantage Plus, е, теж це е, все працює на штучному інтелекті. Так от, е, чому, коли ви запускаєте рекламну кампанію, е, вона в більшості випадків непогано, непогано працює, ви хочете потім цю рекламну кампанію масштабувати, ну, тобто більше заробляти, більше продавати, але ця кампанія починає витрачати більше грошей, але не приводить більше замовлень. Відповідь тут така, що просто рекламна кампанія ту аудиторію, яка могла б у вас, щось у вас купити, вона її вичерпнула, тобто вона вже е, працює активно, і для того, щоб їй знайти іншу аудиторію, вона починає розширити, розширювати таргети, тобто шукати та, ту аудиторію, яка з вами не комунікувала, яка не була на вашому сайті, яка з вами ніяк не взаємодіяла, тобто нову аудиторію, простіше сказати. І ця нова аудиторія, поки вона не з вами не познайомиться, у вас не купує. Тому цей пошук нової аудиторії, розширення вирви продажів, вона потребує грошей і навчання рекламних кампаній. Тому якщо ви просто підвищуєте бюджет і очікуєте одразу підвищення продажів, це не відбувається. А це відбувається тоді, коли ви даєте час рекламним кампаніям або запускаєте інші типи рекламних кампаній на охоплення, на знайомство з вашим брендом, на речі, які дозволяють розказати, чим ви займаєтесь, хто ви, чому вам можна довіряти. Ось коли ви сформували ось цю аудиторію додаткову, яка вам вже довіряє, тоді вже і починає зростати продажі. З однієї сторони, це, в принципі, класичні речі маркетингові. З іншої сторони, швидкість руху підприємців така, що він не може <laughs> дочекатися таких моментів, да? Тобто А, ну і плюс вплив е, інфобізнесменів, які обіцяють швидкі рішення, теж на це, мені здається, впливає. Тому ось така історія.
Супер, дуже дякую, що підсвітив внутрішню цю <laughs> тему. Це не тому, що у нас там, не знаю, асортимент товарів міняється, да, щось таке зовнішнє у підприємця, а саме тому, що формується ця нова аудиторія, яка ще не має таких показників конверсії. Ну, немає, але ж вона потрібна бізнесу. Вона потрібна, бо вона look-alike, і треба просто дочекатися, чи треба щось підкручувати, там треба щось доналагоджувати.
А якщо ми кажемо про те, як масштабувати рекламні кампанії, перша помилка — це коли починається додавання бюджету до діючої рекламної кампанії безкінечно. Навіть якщо ми подивимось з вами прогноз Google або Facebook, ми там побачимо, що при збільшенні бюджету окремої рекламної кампанії, скоріш всього, буде знижуватися рентабельність. Тобто результат буде не такий, скажімо, класний з точки зору рентабельності, який був до цього. Який вихід? Треба запускати різні типи рекламних кампаній, робити сегментацію для того, щоб та кампанія, яка працює непогано, вона продовжувала працювати, а інші кампанії інших типів, да, або на інші сегменти допомагали залучити нову аудиторію, яка підхопиться старою кампанією, таким чином це все буде взаємо, взаємопов'язано і працювати. Якщо навіть от подивитись цілі рекламних кампаній того ж Фейсбуку, да, ми побачимо, як там будується вирва продажів. Спочатку охоплення, да, а тільки потім продажі. І, наприклад, коли ми масштабуємо продажі інтернет-магазинів одежі, наприклад, в Інстаграмі, ми працюємо не тільки з продажем, не тільки з директом, ми працюємо з трафіком в профіль, ми працюємо з охопленням, ми працюємо над тим, щоб формувати аудиторію, яка довіряє вам, а далі ця аудиторія починає вже купувати. І тільки так це працює. Неможливо масштабувати тільки комерційні типи рекламних кампаній. На жаль, так не працює. Тому треба, скажімо, об'єднувати комерційні типи рекламних кампаній з кампаніями, які дозволяють просувати впізнаваність вашого бренду. Точніше, не просувати впізнаваність, а формувати впізнаваність вашого бренду. А до речі, в тому ж Google Аналітиці є звіти, от дуже цікавий звіт, який я вам рекомендую подивитись додатково. Він пов'язаний з точками, скільки точок контакту є аудиторії перед тим, як вона щось купить. І от якщо ми подивимось складні ніші, а одежа, сувенірна продукція, все, що обирається трохи довше, ніж, наприклад, технічна група товарів, там є п'ять точок контакту до ключової події, шість точок контакту. Тобто людина дивиться контент в соцмережах, в Гуглі, відгуки, що ще, а потім через брендовий запит щось купує. І якщо не формувати цю довіру через різні канали, через різні типи кампаній, масштабування не відбувається.
Слухай, сто відсотків, класно ти згадав. Я от чула нещодавно від таргетолога, що дійсно кількість цих торкань до покупки, вона зараз в рази збільшилась і складає, вона от приводила приклад, аж дев'ять. В дев'ять різних каналів, типів інформації має пройти мі-, е, повз людину, покупця, щоб вона все ж таки не зрозуміла. От тикати паличкою разів дев'ять, так, і не робити умовно ремаркетинг, приводила в приклад, що це, ну, Як собі псувати здоров'я. Тобто ти вже витратився на перші типи рекламних кампаній, але всі слівки, всі вершки зняв там твій конкурент, хто ремаркетингом добив. Да, що теж такого робити, уже якщо йдеш в рекламу, то давай придумай, які типи в тебе будуть з повторами.
Да, да.
Так, неймовірно. Класно, що ви в цьому дійсно, ого-го, вже скільки років, ви, да, вже більше десяти, і берете інтернет-магазини на розвиток. Дуже, дуже дякую, що вчите, допомагаєте підприємцям, власникам бізнесу, виробникам українських товарів. Це неймовірно важливо. Адже що виробляти собі в стіл? Всі виробляють, щоб це було продано від нитки до нитки. І це тільки вашими ручками і досвідом. Дуже дякую, команда. Дякую, партнери.
І нашим, нашими, але, звичайно, ми, ми дуже стараємось. Ну і нам це подобається насправді. Це, е, частина вже нашого життя, нашої команди. Нам це подобається.
Ви долучаєтесь до розвитку економіки України щоденно. Дякую, що дієте. Впевнених, класних клієнтів і ефективних рекламних кампаній з показниками вам зичу. Дякую.
Дуже дякую.
Па-па.